Вчорашнього відео мене посипало дуже мільйон коментарів, і зараз дам обґрунтовану відповідь всім на всі ваші запитання. Перше за резину. Чи можна ставити шістнадцятку шістдесятий профіль? Вона в мене стоїть, я на ній прокатав п'ятнадцять тисяч. Запас у нас є, не проблема. Рекомендую купляти шістдесятку. Кліренс став десь під вісімнадцять сантиметрів. Антифриз, я вам казав, синій з зеленим мішати не можна, зелений доливати хепу можна. Акумулятор заряджається раз в три місяці приблизно, ну вже по факту, як ваші фари висаджують. Слідкуйте за, венти-, за самим вентилятором, він деколи буває, має глюка і згорить запобіжник силовий каскадний у блоці. Слідкуйте, щоб опорник був цілий, тому що тепловий насос працювати не буде. Якщо у вас система пуста, тепловик працювати не буде. Маслоредуктори раз в п'ятдесят тисяч кілометрів. А так, в принципі, Kua Niro топова тачка станом сьогодні. Оригінальна зарядка від Niro заряджає реальну вічність. Я користуюсь ось такою три і пів кіловата. Я маю їх в продажі. Є у мене сім кіловатні, є трьохфазні. Кому потрібно, мій номер телефону у шапці профілю. Ця лиє три і пів кіловата, шістнадцять ампер. Працюємо.